Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. 16 січня в області небо буде затягнуте хмарами. У Черкасах буде до 3 градусів тепла вдень та 1 вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці похмуро. Температура триматиметься у межах 1-3 градусів тепла вдень, вночі ж 1 морозу. У Каневі та Золотоноші небо буде хмарним. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище 3 градусів тепла, а вночі ж 0. На жителів Сміли та Чигирина чекають хмари. Вдень 3 градуси тепла, уночі ж 1 над нулем. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.